Всім привіт! І ви на каналі Liliaa Melly. І це друга частина відео "Мій повсякденний макіяж". Не знаю, чому не зробила все у першій частині. Захотіла вам зробити дві частини, тому що в мене ще такого відео не було на дві частини. Тому, <clears throat> тому захотілося дуже зробити. <clears throat> Вибачте, я хвора. Останній продукт у мене була ось такий тінт, така помадка. І я її використала як рум'яна. І тепер хайлайтер, тому що я ще його не використовувала. <coughs> Обожнюю цей хайлайтер. Нанесемо давайте ось таку кісточку. Я не знаю, чому саме це. Ну, вона мені просто дуже подобається. До речі, хто побачив, у мене нові кісточки. Але скажу вам, що вони повний жах. Тому що, ну що це таке? Просто капець. Я вже, до речі, загубила оцю штучку, яка відкладається. Не знаю чого, що це вообще таке. Взагалі не удобно цим користуватися. Але, ну, коштували вони, напевно, заслужено. Або наоборот, сімдесят дев'ять гривень за п'ять чи шість кісточок. <coughs> Не знаю, чи це нормально, якщо чесно. Так. Носик на щічки, так. Давайте ще кутик ока. Давно не наносила в кутик ока, тому най буде. І давайте тут під брівкою. Отак. Боже. Тут краще світло падає, ніж тут. <coughs> Гаразд. Все. А навіщо на підборіддя? Най буде. Це моє авторське. Чому я так кажу? Ну, тепер і До речі, у мене три туші. Це моя перша, друга та третя. До речі, це абсолютно нова, але вона мені трішки не подобається, тому що вона залишає такі катишки. Катишки. Як це буде по-українськи? Такі штучки, коротше. Але давайте не... Ну, вона зато дуже робить великі вії. Тому прощаємо, тому що є щіточка для вій, але я не знаю, де вона. Угу. До речі, не знаю, що як ви мене чуєте, тому що таке. Я говорю доволі тихо, тому що я зайнята макіяжем. І ще я люблю так. Ой! Це було зря.
У нас на дворі вчора так тепло було вдень, що
Це було зря.
на вечір холодно вже, але нема морозу. Дощ летить, там мрака.
Але нічого страшного. Головне, що воно легко відтерлося. М? Мені здається, що дуже добре. Це не намальоване, а це намальоване.
Має бути комісія якась, а потім
Ммм. Навіть ще трішечки зроблю.
головне тут.
О!
двадцять дев'ятого числа понеділок.
О! Я так малюю. Звісно, ювелірна робота, тому якось так. Чому я так довго їх малюю? Це, напевно, занадто, ні? Це, напевно, занадто.
Я у тебе щось просила. А там на нього закричала, загаласувала.
Ну, нічого. Давайте ще нижнє. Нижнє я не так люблю малювати, тому що виглядає ніби щось непонятне здалеку.
А я на ремонті. Він каже, там дуже ремонт.
Да. Бачите, лишаються такі штучки. Штучки. Такі штучки лишаються, і мені це не нравиться. Е, ой. Хтось напише в коментарях pick me, не хейт. <laughs> Просто pick me. Не надо.
М-м. Будь ласка, не треба. Так. Ну, цю туш я б вам не дуже радила. Ну, звісно, якщо вам ці катишки, ну, вам на них плювати, то, звісно, можете брати, тому що вона доволі робить великі вії. Ось така от туш. У мене від цього бренду, до речі, це... Ой. У мене від цього бренду консилер, хотіла сказати, коректор. Ну, ось така гарна туш. Такий гарний дизайн. До речі, там були на вибір кісточки, я чомусь захотіла сам ось таку, найпростішу, найнормальну. Мені просто вона дуже добра. До речі, навіть не знаю, що це те, що я хотіла, тому що, ну, типу, кісточка. Тому що там просто кісточки, а нижче там в розброс просто туш. Я подумала, що це може бути вона, тому що на плівці було якесь там що-то там намальована кісточка. Тому так. Гарно розрівнюємо. Ой. До речі. До речі, непогано. М-м-м. Нормально. Мені здається, що це відео я найдовше <laughs> це малюю вії. От відео вісім хвилин. Щось ці вісім хвилин малюю. Малюю вії? А ні, я ще малювала цей хайлайтер. Тому ладно. Ну, десь сім хвилин. <laughs> До речі. Ой, скільки я вже раз сказала до речі? Порахуйте, напишіть, подумайте. Щось нижнє взагалі.
Ой.
Але молдавани собі.
Ой-ой-ой.
Кожен день роботи треба
Ну, непогано. Я би сказала, реально непогано. До речі, хочу показати, які в мене є туші. Ну, ось ця,
А на той бутерброд
яку ви вже бачили.
я маю
Оця була моя улюблена, але вона вже майже висохла. Не знаю, чому я її тримаю ще. Ну, просто подивіться, кісточка така.
то
Ну да, майже висохла. Ще тільки таку точечку і все. Але теж вам на скрін. Вів'єн Сабо. Ну, а тут не пише. А, ні. Ой, як вам так це показати? Ну, коротше, такий дизайн. Ще я бачила. Є підводка, теж така сама. Але я чомусь її не купила. Ну, я не дуже е, роблю стрілки. Але давайте зробимо стрілки. Будемо робити стрілки. Тільки би це не зіпсувало весь мій макіяж. Я заплачу. Я боюся.
А тут буде довго.
Я не знаю, робити чи не робити. Я просто зараз підвела повіко. Чи як це називається?
Та як він не має права? Та як він не має права, я досі самі
Підводимо. Ой. Ой-ой.
А коли ти тут будеш, як там адвокат, адвокат,
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
а які гроші такі приватні, це державна була. Не то такі.
<laughs> Ладно, це я просто її розтерла трошки.
Ті то дали чотири за це були. А ті, а ті то дали чотири тисячі євро.
Ой, бачите, ну стрілочка нормальна, але я тут трошки її розтерла. <coughs> Замазуємо. До речі, теж від цієї фірми ця палетка така, ще й моя туш. Ось так трошечки. Можна навіть так пальчиком. Так. О, ну, бомба.
А як таку саму другу зробити? Ось так вийшло. Да. А друга, але не знаю, як це зробити, тому що це біля правої руки, а це біля лівої. Тому якось, якось, як підвести око.
Ола, ола.
Я не знаю.
Що, провіряє тебе? Ну.
Ой-ой-ой. Воно що, висохло? Важка артилерія.
А що? А.
То воно засохло.
У
Поки що я тільки підвела. Не знаю, як я маю зробити стрілку. Окей, але дуже тоненько.
О, це біда. Це не бомба.
Ой, нет. М-м. М-м. Вообще нет. Не то. М. Ну. М. Ну. Ну.
Де буде жити?
Ну.
Де тут таке буде жити?
Нормально. Звісно, не бомба. Не однакові. Вони не близнючки, вони подружки. Тому якось так. Я рада, що в мене хоч щось вийшло. Ну, а тепер давайте до губ, моє улюблене. Обожнюю цей олівчик по акції його, кстати, купила за дев'ять гривень. Так він коштує, я не знаю, чи двадцять дев'ять, чи скільки. Ну, коротше, ой, от треба підписати. Такий коричневий, такий червоненький. Я більше люблю тут коричневий, я взагалі люблю коричневі олівці. У мене три коричневих олівця. Не знаю, чи я їх так люблю.
Потім я ще розташовую цей олівчик. До речі, я знімаю в цій кімнаті, тому що там Рікі кричить. Це є мені зняти вам відео. Угу. Таке дуже ніжне щось. Щось максимально ніжне. До речі, зараз блиск хочу додати або щось червоненьке. Так, куди я кинула цей? От рожевенький трішечки всерединці. Натушуємо. Розтушуємо. Ну, мені подобається. Може, навіть без блиску. Ну, на цьому, напевно, все. Всім пока. До речі, зараз вам дам на оцінку цей макіяж. Ходіть до мене, вас обніму. Ну, стрілочки трошечки нерівні. До речі, у мене з головою. Стрілочки трішечки нерівні, але нічого. І так нормально. А на цьому всім пока. Я вас дуже люблю. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть нові коментарі. Я вас люблю. Всім пока!